Гетьман реєстрового козацтва Сава Кононович. Походження цього козацького ватажка невідоме, але за національністю він був московитом татарського походження, оскільки використовував герб Радван, притаманний знатним татарським родам. До свого обрання гетьманом на Великій козацькій раді, що проходила на річці Росаві у тисяча шістсот тридцять сьомому році, Сава Кононович був полковником реєстрових козаків. Козацьке військо, очолюване Кононовичем, неодноразово відбивало татарські набіги на українські землі. У повстаннях козаків у тисяча шістсот тридцятих роках він участі не приймав, і коронний гетьман Станіслав Конецпольський вважав його чоловіком добрим, спокійним, притім лицарським. Кононович притримувався пропольської орієнтації, і за це багато козаків йому закидали, що він продався полякам. Інші ж, навпаки, вважали, що поки Сава Кононович гетьман, то ніякого повстання не буде. А в цей самий час гетьман нереєстрових козаків Павлюк готувався до нового повстання, в оточенні котрого перебував екс-гетьман Василь Томиленко. Сава Кононович, в свою чергу, збирав сили для участі у війні, щоб не дати тому збирати достатньо сил. І Томиленко з Павлюком привели свій загін до міста Крилова, нині Новогеоргіївський район Кіровоградської області, і мали намір провести перемовини з гетьманом реєстру, сподіваючись переманити частину реєстровиків на свій бік. Але Кононович розташувався у Переяславі і на жодні перемовини не погоджувався. І тому Павлюк послав до Переяслава двохтисячний загін під командуванням полковника Карпа Скидана. Малоймовірно, що Скидан наважився б на штурм Переяслава, але вдершись серед ночі до міста, очевидно, не без допомоги когось з реєстровиків, він зумів полонити Саву Кононовича, його писаря та всю його козацьку старшину. Суд над ним був недовгим. Саву Кононовича та його козаків вивели на майдан і розстріляли, як зрадників, що продалися полякам, і не обстоювали інтереси козаків. Гетьман Конецпольський лише лютував, наказуючи карати дружини дітей бунтівників і оселі їх нищити, бо хай крапще на тих місцях кропива росте, ніж зрадники його королівської милості та Речі Посполитої множаться. Ситуація, що склалася, наглядно показала, що існує глибока прірва у середовищі козаччини, як і всьому українському суспільстві.